Гарний сьогодні ранок, сонячний, прохолодний. Вночі було досить холодно в нас. Хотіла, власне, друзі, показати вам, як розквітла моя ось ця цеткреазія. Ну, я говорю на неї традесканція. Бачите, так гармонійно вона отут стоїть, отака фіолетова посеред такої зелені. Так якось класно. Дуже гарно. Там, вон, бачите, в горщичку вилізла ще одна діточка маленька. Там вон вона сидить. І от, власне, один цвітоносик старенький, а це вже молоденький новий. І там ще є бутончики всерединці. Вчора я їх там нарахувала 5 штучок. Але от розкрився лише один, однією такою квіточкою. Гарненьке таке ніжне цвітіння. І оцей фіолетовий колір. Не знаю, як на мене, це дуже гарний має вигляд у таку композиції, в такій з пеперошками з моїми. Дуже симпатично. Пеперомії вон як почали рости дуже швиденько, так на осінь якось я помітила, що всі починають знову нарощувати листя, і пеперомії, і хоєчки оті маленькі почали обростати знову перед зимою, напевно, не знаю, чого в них так відбувається. Отакий період якогось активного росту пішов. Ну і ще, друзі, хотіла показати. Вже розквітла моя оця хойя карноза, вже розпустився той бутон, який я показувала. Ось такий він красотун. Подивіться, який він великий. Така велика куля, от ширша за мої 4 пальці, бачите? Дуже-дуже гарна, пишна і шикарна куля з такими бордовими серединочками. Дуже класне цвітіння, друзі. Бутон це один єдиний, більше немає. Але я вважаю, як для першого цвітіння це взагалі дуже шикарно.
Дуже гарно. Я ніколи не бачила цвітіння хой, тому що в мене їх ніколи не було. Власне, колись у нас одна на роботі росла, така якась замордована, плелася по стіні, але вона не квітла, я не бачила, щоб вона квітла. А ось ця, от ви можете бачити цю красу, крупним планом тако покажу. Нічим, друзі, вона не пахне. Тут мені писали в коментарях, що я зря занесла її в спальню, що хою не можна ставити в спальні, тому що коли вона заквітне, вона буде дуже смердіти, ну, власне, дуже сильний матиме аромат. Це дуже назойливий запах, який дуже важко переноситься. Нічого подібного тут немає. Я не знаю, я тако принюхуюсь до неї, принюхуюсь від учора, вона ще вчора мені розкрилася. Але ніякого аромату я від неї відчуваю, коли отако наблизитися до неї і понюхати близько, от, власне, як ми нюхаємо букети з квітами, тоді є якийсь легенький такий аромат, легенький-легенький запах відчувається. Але отако, щоб він стояв в кімнаті, я спала вже з цим цвітінням сьогодні, абсолютно жодного запаху в кімнаті немає, а якщо ще і відкрите вікно, то взагалі тут, ну, от я дуже близько до неї стою і ніякого запаху від неї я не відчуваю. Щоб його відчути, треба над нею схилитися, отак ткнутися носом близько і понюхати. Лише тоді відчувається аромат. Тому, друзі, отаке. Я говорила і говорю, що все і завжди абсолютно індивідуально, і ми живемо в різних регіонах, наші рослини зростають в абсолютно різних кліматичних умовах, тому в усіх може бути все абсолютно по-різному. Отак, друзі, така краса. Дуже приємно, що вона отако в мене заквітла. А значить, їй все подобається, значить, їй добре в цих умовах. Я знаю, що хоєчка все ж таки більше любить такий трішки затіночок, щоб був, але туди і сонечко попадало, ну, але досить так, ну, небагато. Трошечки там після обіду було сонечко, але дуже недовго. Тому я думаю, що отак от якраз їй вистачало і сонячного світла, і затіночок її влаштовував, і от, напевно, через то вона отако заквітла. Оцій хої 4 місяці. Рівно 4 місяці тому вони мені приїхали. Тут два череночки, отако у відеречку сидять. Ось в такому. Вони приїжджали мені окремо, і знову ж таки власниця цих рослинок. Я вже колись розповідала цю історію.
Сказала мені їх не чіпати і не пересаджувати, і що їх треба підсушувати, що вони люблять сухий ґрунт і дуже тісний горщик. Але ви знаєте, я зробила по-своєму, я її пересадила, я нормально її поливала, ну так, я скажу, на рівні з іншими рослинами. Звісно, я старалася не переливати, але поливала її так само, як я поливаю сукуленти. Не промочувала отако, щоб витікала з того з піддону водичка, того я не робила. От робила суто інтуїтивно і отак я вважаю дуже непоганий результат мати отаку велику вже рослину за 4 місяці, з маленьких череночків по 3 листка. І отаке шикарне цвітіння, як на мене, ну, я не знаю. Це просто щось нереально гарне, друзі. Дуже красиво, дуже. Отака, друзі, в мене радість. Вирішила нею поділитися з вами. Кому було цікаво, як квітне звичайна хойя карноза, от вона може квітнути ось так. Ну і покажу ще свої багатостраждальні еоніуми. Ось такий вони мають вигляд на сьогодні. Живенькі, чистенькі серединочки. От вони всі чистенькі, новенькі листочки абсолютно здорові. Ну, а оце пошкодження, це, друзі, від отакої сильної пересушки. Тепер я вже це зрозуміла. Добре, що я їх все ж таки пролила, і вони піднялися буквально вже на наступний день. Рослинки такі наповнили листочки, попіднімали їх і вже стали мати більш-менш нормальний вигляд. Ну, а зараз вони просто, ну, я вважаю, в чудовому стані в порівнянні з тим, якими вони мені приїхали, то це дуже-дуже класний результат. Я дуже задоволена і рада, тому що неймовірно полюбилися мені оці рослини, оцей, власне, кущик, оця посадочка, так якось дуже симпатично я їх посадила. Такий зробила африканський острівець, якийсь такий дуже класний. Я задоволена і дуже рада, що з ними все добре.